Ми знаходимося в найкращій амбулаторії нашого центру первинної медико-санітарної допомоги. Хочу сказати, що у нас ми маємо 9 амбулаторій, які знаходяться в різних кінцях нашого міста Pavlograd. Тобто доступно людям для надання первинної медичної допомоги. Працюємо кожний день з 8 до 18, вихідні, субота та неділя з 8 до 14. Цього достатньо, якщо щоб приймати пацієнтів. Якщо ще хтось прийшов, то дійсно ясно, що ми його приймаємо. Які пріоритети первинної медичної допомоги? Це надання первинної медичної допомоги. Особлива увага приділяється виявленню хронічних захворювань. Це цукровий діабет, це хронічні захворювання серцево-судинної системи, це і вроджені вади, онкозахворювання, це щеплення, це все те, що повинна і ми робимо, працюємо над цим, що робить первинна ланка. Хочу сказати, що ми виявляємо, не дивлячись на те, що і противотуберкульозні диспансери були закриті, виявляємо туберкульоз, направляємо їх на третинну ланку, а тепер будемо і самі їх вести. Це стосується і онкозахворювання. Знаємо, що непроста ситуація в Україні, це сприяє тому, на нервовій почві, будемо говорити, що є ріст і інсультів, і інфарктів, тому що така обстановка і онкозахворювань. Тому роботи, ясно, що дуже багато. Платних послуг у нас немає. Які ж це аналізи? І ще раз повторюю нашим мешканцям, за направленням лікаря. Загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, цукор, холестерин та тести на гепатит Б, С і вагітних, та СНІД. Хочу ще немаловажно сказати, що саме місцева влада сприяє тому, щоб наш центр ефективніше працював. В чому ж це? Нам виділяються кошти для закупівлі медикаментів, обладнання, так, за кошти Національної служби здоров'я, за рахунок централізованих поставок і коштів місцевої влади закуплено і медичне обладнання, і ми получали вакцинацію, це і калоприйомники, це і підгузники, це і туберкулін, це медикаменти для невідкладної допомоги, це і реактиви. Це все було закуплено приблизно на 4,5 мільйони на рік. Нам не тільки зробили капітальний ремонт, а ще й благодійно нам переданий електрокардіограф, аналізатор, пульсоксиметри, мішки амбу і друге обладнання, це і тонометри. Тобто все те для того, щоб покращувати якість надання медичної допомоги. Ось відповідає по телефону, тому що пацієнти, вони телефонують, а телефонують вони часто, а це гарно, що вони телефонують.
Реєстратора. Один буде відпускати по
На українській мові вам відповідає реєстратор.
інший буде по телефону.
Другий раз.
Як вам?
Гарно, <laughs> уютно.
А до цього були тут?
Були тільки там, в старому приміщенні. Тут не були.
Ну і як, є з чим порівняти?
Є, звісно. <laughs> Разниця є. Гарно дуже у вас тут. Затишно, уютно. Лікарі у вас дуже гарні. Приємно тут знаходитись.
Ви з Павлограда?
Ні, з Юрівського району. Приїжджаємо. У нас в Юрівській громаді немає педіатра, у нас тільки сімейні лікарі.
І це ви їздите сюди, так?
Так.
Ні, не вперше.
Як вам?
Дуже подобається.
Були у старій лікарні?
Були.
Як є з чим порівняти?
Звісно, є.
Що тут більше подобається?
Світло, ну, свеженько, хорошо.
Комфортно.
Удобно, комфортно, да, регистратура, все удобно.
Це кабінет температурячих хворих, де беруться аналізи на ковід і йдуть прийоми. Тут два кабінети, де педіатр приймає і дорослий лікар, і окремий вхід. І бруківку ви побачите. Тут бруківку ми докладали за рахунок, ну, я вже говорила, небайдужі мешканці міста Павлограда. Ми їм дуже дякуємо. Це дорослий кабінет. Тут ведеться прийом. Здається, в сусідньому кабінеті аналіз на ковід, і больний потрапляє, хворий потрапляє до лікаря. Лікар далі працює. Оці лампи, вони чим гарні, що пацієнт не виходить, як ми раніше кварцували, вийдіть на 15 хвилин. Тобто він знаходиться і заходить до лікаря, сідає далі. Тобто це ні на що не Людині не нашкодить. І я ще хочу сказати, що ми вже закупили 12 отаких ламп на іншій амбулаторії і потихеньку будемо, тому що у нас інфекційний контроль в дії, вже є наказ, і тому працювати, а працювати, ясно, що це рівень. Холодильник ЮНІСЕФ нам по кожній амбулаторії. Якщо, не дай Бог, блекаут, то вакцина може без генератора тут знаходитися до 3 суток. Це другий поверх. Ми робили за кошти місцевого бюджету і матеріали, роботи, оснащення, і в кабінетах ремонти, матеріали за кошти місцевого бюджету, Національної служби здоров'я та небайдужих пацієнтів. Це наша лабораторія, де ми робимо наші базові аналізи. Загальний аналіз крові, говорила, сечі, цукор, холестерин.
Хто працює безпосередньо з коштами, той знає. Дуже гарно, коли кошти виділяються, і на це і добра воля є міського голови. Ми іноді шуткуємо, що він, мабуть, в минулому житті був медичним працівником, бо так розуміється на медицині і так прагне її розвивати. Але ще ці кошти треба освоїти і треба їх реалізувати. І хочу сказати, що наші медичні заклади, вони є надійними реалізаторами грантів, тому міжнародна організація, прибувши в Pavlograd один раз, обов'язково сюди повертається. А робиться ця робота безпосередньо цими руками, які перед вами, керівництво медичних закладів, співробітників, їх друзів, їх родин навіть. І ця робота, її переоцінити неможливо, вона дуже вагома. Все це робиться заради того, щоб люди наші, павлоградці наші, ті, хто приїжджає до нашої лікарні з інших громад, відчували тут себе комфортно, відчували тут себе захищено і отримували якісну медичну допомогу.